1 травня, Чернігівщина, 8 вечора. Короткий огляд виноградника на сьогодні. Прийняв рішення, я його вкрию. Повністю вкрив ось таким пухким ґрунтом. Так, бруньки вже були близько сантиметр, деякі два, деякі вже мали такі листочки. Тобто повністю весь ряд, 1,5 години. Прийняв рішення, бо переглядав різні відео з різних регіонів, Полтавщина, що ще Вінниччина. Багато хто займається виноградом. Дуже багато навіть опалювали, вигрівали, дощували, різні методи. Але все ж, тобто на сьогодні стан бруньок ще дозволяв їх прикрити. Тому брав сапку, ґрунт, який був з грудками, чи більш такий, ну, важкий, брав отак. Міленько, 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 як бачимо, подрібнював до ось такої ось консистенції. І вкривав, де по можливості 1-2 см, де сама лоза вже ну, вище основне стебло стояло, то я її прикривав ось такою грудкою. Тобто прийняв рішення перестрахуватися. Сьогодні, повторюсь, 1 травня, на цю ніч у нашій місцевості з 0, ну, з 12 ночі до 6 ранку термометр повітря показує 0, мінус 1. Ну там плюс 1, але більш за все, що може бути приморозок. Ці всі однорічні саджанці отак повкривав повністю. І оце все, напевно, буде отак от 2-3 травня, як скажуть, стояти, бути, перечікувати. А далі буду дивитись по погоді. Бо, як сказати, один день цілий рік кормить. Ну що ж, сподіваюся, що все буде добре.